Всім доброго дня. Мене звати Юрій. Зараз буде причастя. <clears throat> Причастя – це одна із найголовніших речей, які ми робимо на нашому зібранні. Тому що дві тисячі років тому назад Ісус приніс жертву, яка може очистити нас від гріхів. Да? <clears throat> І давайте почнемо з невеличкого уривку. Це перше Коринтянам, одинадцята глава, двадцять восьмий стих. восьмий стих. <clears throat> перше Коринтянам одинадцять, двадцять вісім. Да, і тут написано: нехай людина перевірить себе, а й лише потім їсть хліб та п'є із чаші. Да? І я бачу з цього уривку, що <clears throat> людина перед тим, як робити причастя, повинна проаналізувати своє серце, подумати, чи все там добре, чи нема там гріхів і так далі. Да, і в рамках причастя я хочу поговорити саме про серце, трошки розпакувати для гостей це поняття. І вивчаючи Біблію, я побачив, що Бог, мабуть, бачив нас як дві картини. Перша – це гріховна, а друга – серце. Але серце із цього більше. І я хочу в приклад привести деяких персонажів. Вивчаючи Старий і Новий заповіт, я побачив, наприклад, Давид. Давид робив великі гріхи, він зробив прелюбодіяння, да? Але Бог бачив в ньому щось більше, ніж якісь там спотикання чи якісь падіння. Він бачив його серце, тому що як він любить Бога, хоче будувати йому царство, хоче співа-, співати йому, думки його, всі про нього. Да, чи, чи Павло, він взагалі вбивав християн. Він їх вбивав, гнав церкву. Але Бог побачив, що він е, любить Бога і просто йде неправильним шляхом. І він змінив його, тому що серце його належало Богові. Да? Або Петро, він взагалі відрікся від Христа. Йому питають, це Ісус з тобою? Він каже, та ні, я не знаю, типу, хто це. Да? Але Бог бачив, що його серце покаяння, що він хоче будувати йому церкву, що, ну, буде будувати церкву, що він взагалі віддасть життя за нього. Да? І наскільки я бачу з цих прикладів, що Бог настільки любить наше серце, що може закрити очі на якісь там наші падіння, гріхи. Да? Я, наприклад, за натуру про себе скажу, я як свиня, знаєте, це я можу так казати, тому що до церкви я так жив, і в нас для гостей є таке поняття, що свиня повертається до болота, і болото це символізує, мабуть, це нечисті думки, розврат якийсь, там, негативне мислення, п'янство і все таке подібне. Це оце болото. І я жив, жив в такому стані колись, але Ісус зробив щось неймовірне. Він мені, мене дістав звідти, очистив і поставив, поставив стрій будувати Його царство. Да? Ми, звичайно, можемо падати, грішити, ми всі грішні люди.
Але дивіться, в двадцять четвертому році я для себе прийняв якесь рішення, що навіть якщо я там споткнусь, впаду чи ще щось, я більше не повторю того, що в двадцять третьому зробив. Коли я пішов в болото і там залишився, я пішов в церкву. Мені там було комфортно, звичайно, я так пробув рік, але я зрозумів зараз, що я хочу зробити собі таке серце, яке бачив би Господь і йому подобалось би. Да? І давайте повернемось до вірша. Дивіться, перевіряйте перед тим, як своє серце, перед причастям. Дивіться, як це ще можна зробити добре. Подивіться на прошедшу неділю, як вона пройшла. Ну, я як для себе роблю. Да? Чи була вона, як у Давида би була, або як у Ісуса, чи вижили ви все, чи багато людей свій фокус змінило на Бога, чи ваші думки, якийсь є план у вас, будування царства, євангелізації і так далі. Да? Тому що наступна неділя, мабуть, пройде так само. І, скоріш за все, місяць, і, можливо, рік. І я, звичайно, вірю, що всі учні гарячі, що багато людей цю неділю прожило мощно для Бога, що була евангелізація, є якийсь план, ви його будуєте, робите щось для цього. Але якщо ви вважаєте, що на тій неділі щось було такого, що, ну, наприклад, недостатньо, щоб змінити цей світ, що, що якісь яке, є, падіння є, чи спотикання, чи гріхи, якщо ви бачите, що ця неділя пройшла не так, як хотілося б, як бачить Бог ваше серце, да, чи не час зараз подумати і розімкнути, можливо, це коло? Можливо, саме зараз треба щось змінити в собі, щоб наступна неділя пройшла інакше. Да? <clears throat> Да? Тому що ми з вами сім'я, ми команда, ми робимо щось велике для Бога. У нас є куча ідей, є планування, як ми будемо будувати царство. Але ну, у кожного є якісь проекти, евангелізації і так далі. У мене є теж. Але ми повинні, мабуть, бути як команда, тому що ну, я сам один, роблячи щось неефективне. Це я точно знаю. Ну, ні, неефективне. <laughs> Ну, ми всі ефективні на якоїсь стадії, але не дуже. Да? І тому ми як сім'я, я намагаюся вас підбадьорити, змотивувати, щось робити це. Тому що поодинці, ну, скоріш за все, нас з'їдять леви, які, можливо, вже чекають на вулиці, поки ми розбредемося з зібрання по своїх хатах і ввечері знайдуть якогось слабого учня і сожруть його за комп'ютером, чи ще, ще десь якусь слабу хвору газель, там, я не знаю. Да? Але знаєте, в що я вірю ще? Що ми виберемось з цього переможцями. Тому подумайте, подумайте, як пройшла ваша неділя, і чи все там добре, і як пройде. Подивіться на своє серце перед тим, як приймати це причастя. Все.
Давайте молитися. <clears throat> Дорогий Господь, дякую Тобі за церкву, дякую, що у нас є якісь плани, що у нас є потужна евангелізація. Дякую за наставника, дякую Тобі за все, що ти робиш. Поможи нам бути гарячими учнями з чистим серцем, яке Тобі подобалося в нас більше за всього. Дякую Тобі за все, во ім'я Ісуса молюсь. Амінь.